Михайлу Григоровичу. 5 липня 2011 року працівниками Кузнецовського міського відділу внутрішніх справ у присутності першого заступника міського голови Ковальчука, депутатів міської ради Андрощука, Княвця, Чернецького, журналістів ТРК «Рівнеатом» та газети міської ради «Вісті» в районі зупинки було проведено перевірку діяльності закладу. В зупинки «Берізка» було проведено перевірку діяльності закладу на відповідність вимогам закону України про заборону грального бізнесу в Україні. В результаті проведеної перевірки працівникам міліції з даного закладу було вилучено 8 гральних автоматів. Проте на даний час цей розважальний заклад працює, гральні автомати повернені власнику. У зв'язку з цим прошу повідомити наступне. Перше, чи було виявлено працівниками міського відділу внутрішніх справ під час проведення перевірки діяльності даного закладу порушення вимог закону України про заборону грального бізнесу в Україні? Друге, які ще порушення були виявлені працівниками міліції при перевірці діяльності цього закладу? Крім цього, прошу повідомити про кількість випадків порушення вимог закону України про заборону грального бізнесу в Україні, виявлених працівниками міського відділу внутрішніх справ, а також кількість кримінальних справ, порушених за статтею 203-2 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом» протягом 2011 року. Депутат міської ради Андрощук.
Хто за те, щоб підтримати запит Андрощука?
Прошу проголосувати.
Хто проти? Утримався. Ну тут працівники обласної.
Повернули на наступну неділю. Як працювали МВС Рівненщини? Вони приїхали, процесуально правильно все зробили, процесуально закрили. І мало того, я хочу додати, бо Олег не все там висловив, просто мені воно накипіло. Коли ми заносили ці гральні автомати, жоден МВСник наш, це ж біля міліції було, жоден не вийшов і не допоміг. А коли попросили, сказали, що хлопці, нам треба занести його до вас на складування, вони сказали, ну, ми висловили незадоволення через те, що на другий поверх. А вони кажуть, ну, скажіть дякую, що ви не несете це на четвертий поверх. А Гаврилюк, як прокоментував, то це взагалі сміх. Ми цим не займалися, а от хто займався, той нехай цим це і продовжує. Хлопці, ми обслуговуємо один і той самий закон. Один і той самий. То чому, коли рівненські займаються цим, це якісно, і чому, коли наші займаються, це абсолютно неякісна робота?
І ще у нас буде програма, яка кожен рік іде, підтримки правоохоронних органів. Да? Давайте тоді при розгляді цієї.
Ця програма не передбачає фінансування.
Вона передбачала, давали і комп'ютери, давали і бензин, давали автомобілі.
Ну, вже не передбачає.
То я ж говорив, що повинен бути зворотній зв'язок. Його немає. Давайте думати, коли будемо приймати.
Ще запити, звернення є?